Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити класний пасхальний декор з картонної коробки з-під піци. Розділяємо коробку на дві частини. З одної частини ми виріжемо серце, яке буде слугувати в нас заднім фоном, і ось такі смужечки, які у нас будуть допомагати робити імітацію деревини. З іншої частини коробки виріжемо самого зайчика, мордочку. На зайчик буде сидіти в горщичку і вушка, і лапки. Основу відкладаємо в бік і займемося самим зайчиком. Ми будемо його обтягувати тканиною, приклеюючи це все на гарячий пістолет. Для цього я буду використовувати дві тканини – білу пухнасту та сірий велюр. Обтягуємо всі частини тканиною. Ми обтягнули мордочку, обтягуємо вушка за допомогою сірої тканини. Будьте обережні з клеючим пістолетом. Мордочку та внутрішню, внутрішні частини вух ми будемо робити ось такими білими та пухнастими. Для того, щоб було зручніше обтягувати, я роблю навколо тканини невеликі по периметру невеликі надрізи, не до кінця, і тоді е, обклеювати якусь частину воно буде виглядати набагато акуратніше і робити це буде набагато легше. Ну ось, всі частини готові, з'єднуємо їх між собою. Прикріплюємо білі частинки, пухнасті вушка до їхньої сірої основи. Підрізаємо лишню шерсть, щоб воно було акуратніше виглядало. Так само прикріплюємо мордочку і носик, який я зробила сірого кольору. Відкладаємо, переходимо до горщика, в якому буде сидіти наш зайчик. Обтягуємо його сірою тканиною, робимо надрізи по периметру для того, щоб було легше це робити. Я вже вам показувала це, як робити з мордочкою. І так, всі деталі готові, відкладаємо їх в бік, почнемо декорувати основу. За допомогою білого акрилу покриваємо повністю наше серце. І за допомогою цього самого білого акрилу додаємо трохи декору. Я вирішила додати кілька білих горошків. Горошок мій найулюбленіший принт, напевно, тому я його дуже багато де використовую.
Щоб горошки були насиченіші, я буду кілька разів робити ці м, точечки. Далі я за допомогою голубої шерстяної нитки плету гачком косичку, яку я буду використовувати для декору сердечка по його навколо. Далі в відео ви побачите, і горщика. Сплетену косичку ми акуратно приклеюємо по периметру. Після того, як серце добре просохло, після першого шару, покриваємо його наступним шаром голубого акрилу. Для цього ми беремо сухий пензлик і сухим пензликом, не замальовуючи повністю все серце, покриваємо його в голубий колір. Взагалі ми його будемо малювати в три шари для того, щоб додати йому більшої текстурності та структури. У нас буде білий, голубий і світло-сірий. Після того, як просохла голуба фарба, ми додаємо, розводимо білу з чорною фарбою, дістаємо відтінок сірого і теж сухим пензликом будемо промальовувати деякі місця, як ви бачите, там навколо полосок, по периметру серця. І я буду легенько промальовувати пензликом, а потім ще за допомогою невеликої ганчірочки підтирати фарбу для того, щоб його дати візуальний ефект зістарення. Поки наша основа підсихає, зберемо нашого зайчика разом і додамо йому трошки святкового настрою за допомогою прекрасного бантика ззаду. Ми будемо використовувати три м, таких частини, бантик з трьох частин буде складатися. Це будуть атласні голубі ленти, срібна стрічечка така, краї підпалюємо для того, щоб вони не поролися, і в мене була частина такого голубого е, сіточки з зірочками, ми їх будемо теж додавати, щоб бантик виглядав більш нарядніший і об'ємніший. Приклеїмо ззаду до голови. Тепер збираємо всі частини. Приклеїмо до голови вушка, міцно притискаємо. Приклеюємо горщик до голови зайчика. І зверху прикладаємо дві лапки.
Ось, зайчик уже майже готовий. Додаємо ще кілька штрихів, а саме оченятка з перлинок. За допомогою акрилового контуру додаємо ще трошки декоративних елементів. Сплетену гачком косичку з шерстяних голубих ниток приклеїмо навколо нашого сердечка, будемо робити це в два таких рядочки. І приклеїмо нашого зайчика до основи за допомогою гарячого пістолету. І ось що у нас вийшло. Я ще додала стрічку, за допомогою якої цей декор можна прикріпити на двері, десь повісити на стіну і прикрасити свій дім. Я надіюсь, вам відео сподобалось. Якщо так, то, будь ласка, зайдіть, поставте лайк, підпишіться і зустрінемося для реалізації нових і нових класних ідей.